Доброго дня вам. Вітаю вас. Доброго дня вам.
Бажаю міцного здоров'я та Верховного Головнокомандувача.
Сергій Радий бачити вас. Міністр каже, що я настільки зараз вірю в якість медичних послуг, які надають в нашому госпіталі, що я вже нікуди не поїду. І от тільки до наших лікарів, бо кращих немає.
І ми можемо підтвердити.
Післяопераційний період протікає добре, без ускладнень.
Це правда.
Всі операції всі зробили тут, і всі і американці підтвердили все, що зроблено, все високоякісно.
На жаль, я, як президент, як верховний головнокомандувач, від імені українського народу надзвичайно вдячний вам за ті подвиг і героїзм, які ви здійснили. Ви великий молодець.
Служу українському народу. Дякую.
І саме на таких воїнах, як ви, і тримається наша армія, і тримається Україна. Велике вам спасибі.
Дуже дякую. Дуже дякую. Служу українському народу.
Дуже дякую. Спасибі.